Вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі MULTICOLOR UA. Мене звуть Євгенія Лісіцина, і сьогодні ми будемо показувати вам доглядову зволожуючу процедуру від бренда Nevitaly. Шампунь дбайливо очищує волосся, глибоко зволожуючи його завдяки екстракту алое вера та ферментованій рисовій воді. Ідеальний вибір для відновлення блиску та еластичності. Віджимаємо зайву вологу і переходимо до наступного кроку – це зволожуюча маска. Робити ми це будемо в мийці, ми її нанесемо і залишимо на 15 хвилин. Час витримки минув, і ми змиваємо маску. Наше волосся виглядає більш наповненим та зволоженим за рахунок того, що у складі є олія марули, алоє та масло ши. І ми переходимо до останнього кроку інтенсивного зволоження від Nevitaly. І це зволожуючий крем. У складі є масло макадамії, яка також підтримує зволожене доглянуте волосся. Краще це робити не на волосся, а на руку. І потім розподіляємо по довжині. Це вже продукт незмивний, ми можемо використовувати його як самостійний засіб для підтримки зволоженого волосся. Розподіляємо по волоссю і приступаємо к укладанню. Ось такий результат ми маємо. Волосся насичене, доглянуте і зволожене. Дану процедуру рекомендовано раз на тиждень виконувати, але для кожного дня можна використовувати цей незмивний зволожуючий спрей та шампунь як очищення. Дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей. Слідкуйте за нами та ставте ваші вподобайки у нашому YouTube-каналі.